У Генштабі офіційно підтвердили масовану атаку на Росію. Там зазначили, що у ніч на 21 червня безпілотними авіаційними комплексами атаковано Афіпський, Ільський, Краснодарський та Астраханський нафтопереробні заводи. Окрім цього, завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки російських загарбників у Брянській області та тимчасово окупованому Криму. Інформація щодо ураження ворожих цілей уточнюється.
Да ну нахуй, летит где-то.
Нас куда-то в нефтебазу, походу. Дрон бахнул только что. Разбудили меня, твари. Я просто лежу, сплю и слышу, как бахает что-то. У меня
Зазначу, це одна з найспекотніших ночей у окупантів. Цієї ночі був здійснений масований наліт на Федерацію та тимчасово окупований Крим. Атакували понад 100 БПЛА. За статистикою самих же окупантів, над Кримом та акваторією Чорного моря було збито 70 БПЛА та 6 морських дронів, 43 БПЛА над територією Краснодарського краю та один дрон над територією Волгоградської області. Аби шкоди росіянам було більше, потрібна і ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.